Всім доброго дня від VLAS-Auto. Сьогодні в Німеччині оглядаємо Мюнхен-Гладбах автомобіль для клієнта Volkswagen Golf. Зараз е, покажу <clears throat> е, під розмитнення. Зараз покажу е, машинку, е, зроблю огляд. Так, е, машинка дві тисячі дванадцятий. Е, е, Diese е, dreizehn Jahre, ja? Drei- е, dreizehn Jahre oder zwölf Jahre? А, а, elf Jahre, ага, окей, окей, elf Jahre.
zweitausendelf. Erste Hand. Erste Hand.
Ага, ага, erste Hand.
Ja.
Е, е, ма- е, одинадцятого року гольф. Ем, е, е, хазяїн, один хазяїн тільки був. От. Так, моторчик. Моторчик у нас працює. Ну, в принципі, все, мотор то вроді нормально все робить. От, е, не піддимлює, от чуть-чуть, ну, це стандартна вагановська, е, якщо не міняли масло, то чуть-чуть ото є е, гази чуть-чуть, це не, ну, це нормально. М, Так, далі. Е, антифріз. Ну, антифріз, в принципі, чистий. Такий. Такий, дуже, ну, да- я думаю, давненько не міняли, але в принципі чистий. Більш-менш. О, так. Салон.
Ja,
Салончик. Щось я можу поснімати?
ja, zurück, zurück, das ja.
Я? М, Так. Е, салон. Е, салон, в принципі, ну такий, якби як для дванадцяти-тринадцяти років, то може бути. Не ідеальний. Руль е, не затертий, руль, до речі, нормальний. Е, Entschuldigung, а wie viele Schlüssel? Ein, ja. Ну, одні ключі, виходить. Е, не, е, немає других. Ну, машина так ціла, в принципі, ціла, все, але. Е, але не ідеальна. Але ціна чотириста п'ятдесят євро, дві тисячі одинадцятий рік, в принципі, ну, я думаю, що щось ще сторгуємося. От. То норм, ну, якби ціна нормальна. Питання. Так, що тут запаски? Є, запаска є, ну, все як положено. Для цих старих машин, то, в принципі, тут все є. Бо в нових то немає запасок, як правило. М. Угу. А ну, бачите, дві, двіжок. Ще. Так, пройоми тут, а, я бачу, цілі. Я дивлюся, прийоми цілі, тобто аварії не було. От.
Evo vidi, bro.
Е, е, ага. А, ага.
devedeset euro.
Так, ага. О, нуль євро. Е, Бампер той розколотий дев'яносто євро. Е, Schwarz, е, Schwarz, а, є.
Schwarz. hundert Euro, hundertzehn, neunzig, ja.
Ну, я, ну, нормально, нормально. М, Beste Wechsel, е, Мотор робить, в принципі, нормально все, але зараз я тільки провірю коробочку. Е, Бо, бо тут, тут це таке, тут у нас стандартно, да. Так що масло не міняється, нам стандартно. А так він вроді робить нормально. Зараз я прогазую. Можеш зняти цей? Я зараз дам газу, е, ще не буде диміти. Що, не піддимлює нормально? Ні, не, мотор нормально все робить, не піддимлює. О, зараз. Е, е, can you probe far, е, here? Ну, там сто метрів. Е, зараз зробимо, е, зараз е, зробимо маленький е, пробу fahren, проїк, прокатаємося, побачимо, як тест-драйв, да, тест-драйв.
Тест-драйв, називайте речі своїми іменами.
Так, е, в принципі, машина якби нормальна на ці гроші. Єдине, що мені не подобається, отут коробка, е, куліса, возможно, бо за провірка коробка працює, але куліса така трохи жорстковата, або вона стояла, як він каже, довго, або може там куліси треба буде е, позмащувати, поміняти. Да.
Угу.
Е, ну, це таке, зараз подивимося. Давай, зараз так, кілометраж. Е, двісті дванадцять, двісті двадцять одна тисяча. От, так що, в принципі, зараз про- проїхаємося, попробуємо. Що за машинка, зробимо тест-драйв. Е, на розмитнення на таку машину десь в районі три тисячі буде. Е, ціна, я думаю, за чотири ми її попробуємо забрати, ну чотириста п'ятдесят у нас стоїть. Е, одинадцятий рік. Ну, ось так. Тобто, кому цікаво, можете замовляти. Е, можна на армію замовляти. Ми, е, якщо для армії будемо шукати, е, то за роботу нічого не будемо брати, тільки затрати там, щоб поїхати на паливо, щоб купити цю машину і все. Е, без розмитнення можна загнати е, для армії. А для клієнтів, е, для таких простих, не, не для армії, можемо загнати під ключ, все, розмитнити, ставити, організувати доставку, все повністю. Дякую за увагу. Так що звертайтесь на, на VLAS-Auto, контакти е, у нас на Ютубі е, можете подивитися, номер телефону мій. От, е, ставте вподобайки, підписуйтесь, е, звертайтесь, е, будемо допомагати придбати автомобіль. Дякую.